В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим сином тебе іменуючи, і дух у вигляді голубинів сповістив слова ствердження. Явився ти, Христе Божий, і світ просвітив, слава Тобі.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Сердечно всіх нас вітаю з Новим роком ласки Божої, з різдвяними святами, Богоявленням Господнім. Нехай не тільки ми прийшли за водою. Вода, звичайно, це добре, але в першу чергу ми прийшли за ласкою Божою. І з ласки Божої Господь освячує воду, і через освячену воду Господь освячує всіх нас. Якщо в наших серцях, якщо в наших душах є мир, лагідність один до одного, терпіння один до одного, любов до Бога і любов до ближнього, то тоді Господь своєю ласкою, своєю милістю, своїм миром і своїм благословінням для України завжди буде перебувати з усіма нами. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим сином тебе іменуючи, і дух у вигляді
Хай Господь всіх благословить вас, ваші родини, миром, здоров'ям і Божим благословенням.
сповістив слова ствердження. Явився ти, Христе Божий, і світ просвітив.
Зі святом сердечно вітаю.
Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння.
Свято, дай Боже миру, здоров'я, Божого благословіння для нашої держави на перемогу. І святом сердечно вітаю, дай Боже щастя і здоров'я.
Отці голос засвідчив про тебе, улюбленим сином тебе іменуючи, і дух у вигляді голубині сповістив слово ствердження.
І святом. І святом, дай Боже щастя, здоров'я, миру всім. Дай Боже щастя, здоров'я. Дай Боже щастя, здоров'я і миру для всіх.
Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава
І святом сердечно вітаю, ласки Божої.
Тобі.
І святом ласки Божої, здоров'я, миру для всіх.
Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння. Отці голос засвідчив про тебе, улюбленим сином тебе іменуючи, і дух у вигляді голубині сповістив слово ствердження.
І святом сердечно вітаю. Дай Боже щастя, здоров'я, ласки Божої для всіх. Хай Господь благословляє вас, ваші родини, на мир, на здоров'я, на Боже благословення.
Явився ти, Христе Божий, і світ просвітив, слава Тобі.
Сердечно вітаю зі святом, дай Боже щастя, здоров'я, миру і перемоги для нашої держави. Зі святом сердечно вітаю.